Зважаючи на критичну ситуацію, у якій нині опинилася наша енергетична система, Україна гостро потребує нових інноваційних рішень у галузі енергетики. За розв'язання цієї проблеми беруться і київські політехніки. КПІ та ДТЕК ВДЕ спільно готуватимуть фахівців, які будуть розвивати зелену енергетику.
Я впевнений, що таке співробітництво буде взаємовигідним. Ми посилимо інфраструктурою необхідним обладнанням для практичного навчання учнів. Ми будемо надавати те обладнання, яке є сьогодні найбільш практичним. Це новітні сонячні панелі, трекінгові системи, новітні технології знання в області проєктування, акумулятори, технології енергоменеджменту, технології вимірювання вітру, наприклад. І ми хочемо, щоб учні сьогодні також мали можливість працювати в університеті з цим обладнанням, для того, щоб вони приходили вже підготовленими і втілювали свої знання на практиці. Університет підсилить нас своїми випускниками.
Сторони підписали меморандум про співпрацю, у межах якого й далі здійснюватимуть дуальну підготовку фахівців з відновлюваної енергетики, оновлюватимуть освітні програми в галузі енергетики та планують організовувати практику для студентів у реальних умовах виробництва.
Концепція нашого університету передбачає побудову, зокрема, і зеленого університету, а також впливу нашого університету на сталий розвиток в контексті як наукових досліджень, так і підготовки фахівців і їхньої подальшої діяльності. Взаємодія з групою компанії ДТЕК є дуже важливою для блоку наших підрозділів, які займаються підготовкою фахівців в галузі енергетики. Ви знаєте, що у нас фактично три великих підрозділи, це роблять два інститути і один факультет.
Київська політехніка активно навчає інженерні кадри для відновлюваної енергетики в Інституті енергозбереження та енергоменеджменту. Тепер за підтримки ДТЕК ВДЕ там з'явиться лабораторія сонячної та вітрової енергетики, що посилить технічну базу навчального закладу, підвищить рівень та якість підготовки майбутніх спеціалістів для потреб енергетики України. Компанія передасть нове надсучасне обладнання до лаби на іее – акумуляторні батареї, сонячні панелі, стенд-трекер, погодну метеостанцію.
Наші студенти, які готуються за двома освітніми програмами енергетичний менеджмент та енергоефективні технології та системи забезпечення споживачів електричною енергією, будуть навчатися і працювати на цьому сучасному обладнанні в межах виконання і навчання дисциплін, які в них є в навчальному плані. Підготовка фахівців за напрямком відновлення джерел енергії є важливим, оскільки, як ви бачите, Багато традиційної енергетики в нас пошкоджено, і розвиток ВДЕ є найбільш перспективним зараз в Україні.
ДТЕК ВДЕ, попри усі виклики, що постали перед компанією від початку повномасштабного вторгнення, й надалі підтримує інженерну освіту в Україні, а особливо в КПІ. Адже саме таких фахівців конче потребує енергетична система нашої держави.